Замовляла у пана Юрка і менеджера Віталіни топер на диван Аура Кокос. Ось дочекалися. Доставочка кур'єром. Дуже швидко доставили до самої квартири. Упакування дуже гарне. Ось в такому мішку приїхав топер, тому ніде нічого не вимастилось. І ще у вакуумному упакуванні був топер. Тому приїхав чистенький, біленький, дуже приємний на дотик. Тому нам дуже все сподобалося. Менеджер Віталіна дуже приємна жіночка. Все гарно пояснила, розказала. Знається дуже гарно на своїй справі. Топер замовляла відповідно до розмірів свого дивана. Все підійшло, гарно ліг, дуже подобається і дуже задоволена покупкою.